Бачу я, ви добрі діти, буде Бог з того радіти, і роздам усім, як треба, подаруночки із неба.
Аліса отримує від Святого Миколая цукерки та фрукти. Таким подарункам, каже її мама, тішиться та знає, що донька має інше бажання.
Хоче скоріше одужати, що скоріше бути вдома і не побільше знаходитися вдома, не в лікарні. Вони хворіють, вони знаходяться в такому місці, де позитивні емоції дуже хорошо діють на їхній стан. Тому подарунки, свято, музика і концерт, я рахую, для дітей це дуже хорошо і впливає, і не тільки на дітей, на нас теж.
До дитячого відділення онкодиспансеру із презентами завітали студенти одного з черкаських університетів. Мріяли поліпшити настрій маленьким пацієнтам, розповідає студент Артем Кулик. Окрім смаколиків, підготували і виставу.
Дітям зараз і так важко з цією всією ситуацією, хворобою, і ми вирішили їм зробити таке свято, щоб зробити їхню посмішку на лиці.
Вітя говорить, до приходу гостей готувався та вивчив віршик.
Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В лозі спить медмедик, солодкий бачить сни.
Коли він прочитав вірша, сестра заплакала, в неї був емоції. Вона каже, ну, не очікувала і дуже важко дивитися на таких діток, що це свято відбувається у стінах лікарні, а не проходить воно в домашніх умовах. Таким святам він дуже радіє, дуже радіє. Для нього це, він тоді менший як був, він не розумів, що відбувалося. Ну, дарили подарунки, а зараз йому цікаво.
Гроші на різдвяні подарунки зібрали на доброчинному аукціоні, розповідає викладачка університету Анастасія Мірошник.
Наші студенти виявили величезне бажання зробити приємно маленьким пацієнтам і влаштувати для них свято, тому що ми розуміємо, що цим діткам морально дуже тяжко і взагалі в цей час важко, і хотілося подарувати їм трошечки тепла нашого, трошки свята і позитивних емоцій.
Увага, підтримка та позитивні емоції – те, що допомагає діткам одужувати, зазначає психологиня онкодиспансеру Надія Азаматова.
Такі заходи безумовно важливі, тому що вони надають дітям емоційну підтримку, емоцію радості, відчуття того, що це свято і що вони не відірвані від зовнішнього життя.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.